Ці яскраві жовті масиви квітів привертають увагу ще з першого погляду. Високі, статні рослини з великими щиткоподібними суцвіттями золотисто-жовтого кольору створюють оптичний ефект світіння, ніби освітлюють простір навколо себе, там, де вони посаджені, вздовж доріжок, біля лавок, на клумбах. Можна сказати, ілюзія світла в ландшафті. Називається ця рослина, звісно ж, деревій або тисячолисник. Свою назву деревій, народну назву тисячолисник, отримав не випадково, адже його листя ажурне, перисто розсічене, ніби зіткане з тисячі дрібних пір'їнок, а рід названо на честь Ахіла, героя Троянської війни. За легендою, він лікував поранених товаришів саме деревієм, адже ця рослина має кровоспинні та противозапальні властивості. І хоча сам Ахіллес, за переказами, загинув від стріли в п'яту, зілля його не врятувало, але ім'я його залишилося з рослиною на віки, тому латинська назва звучить Achillea. Найчастіше в декоративному садівництві використовують деревій перистий або таволговий, і його то якраз я і показую в цьому відео. Зараз створено багато культурних сортів з теплими золотисто-жовтим забарвленням і різною висотою, і деякі з них сягають понад одного метра. А його найближчий родич, польовий побратим деревій звичайний, відомий абсолютно всім людям. Він менший за розмірами, з білими суцвіттями і, звісно, широко використовується в народній медицині. Сучасні ж сорти деревію чудово вписуються в сади природного стилю, або яких ще називають дикі сади, де панує вільна гармонія рослин. Вони поєднують в собі красу та функціональність.